Війна Росії проти України перша в історії світу, яка повністю висвітлюється у соціальних мережах. Ну, майже повністю. Щоб зрозуміти розпач від політики компанії Мета, треба поставити себе на місце українця. Уявіть, що ви живете в Україні. Ви прокидаєтесь зранку, їдете на роботу, і в центр вашого міста прилітають ракети. Ви знімаєте і хочете показати у соцмережах несправедливість і жорстокість країни-терориста Росії. Ви завантажуєте фото в Інстаграм і, здавалось би, тепер весь світ побачить і дізнається правду. Але ваш пост видаляють. Причина – мова ворожнечі або символи. Але у розповіді немає ніякої мови ворожнечі, лише фіксація факту російської агресії. Тому ви вирішуєте зробити репост з найбільш офіційного джерела – інстаграм-сторінки президента України. Проте і його Інстаграм видаляє з тієї ж причини. Після декількох таких видалень ваш акаунт блокують. Погодьтесь, у вас від цього були б не дуже приємні відчуття. Саме з цим зіштовхнулась українська блогерка Уля Станіславська. На своєму акаунті на майже 350 тисяч підписників вона регулярно проводила збори на ЗСУ та гуманітарну допомогу. І тільки нещодавно відновила його після блокування. Цей приклад один із тисяч серед багатьох українців. Причина одна – вся Україна зараз – це чутливий контент. Також все ще актуальною є проблема блокування будь-яких постів про полк Азов, який офіційно входить до складу Національної гвардії України. Настільки, що Інстаграм видалив абсолютно нейтральний пост захисниці Азовсталі Катерини Пташки. На думку експертів, причина полягає не у впливі російських модераторів, а у бажанні Мета заробляти на своїх майданчиках, бо реклама на фоні такого контенту неможлива. Проте, якою би болісною не була правда, її треба бачити, навіть якщо дуже хочеться продати мультиварку по таргетованій рекламі. Або хоча б її читати. Звісно, якщо новий власник Твіттеру все ж таки не заблокує можливість логінитись з українських номерів. Адже Марс має знати правду. Зрозуміло, що світ, але, можливо, хоча б так спрацює.